Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити про тривогу, відмінність нормальної тривоги від патологічної тривоги, коли вже варто звернутися до фахівця. Починаючи, нам треба розуміти, тривога – це повністю нормальна реакція, тривога у всіх є, і всіх вона потрібна і присутня. Це така базова емоція в нашому організмі. І треба розуміти, що щоб відрізнити тривогу від патологічної до такої, знаєте, нормальної реакції, нам треба спочатку зрозуміти механізм тривоги. Починаючи, у нас треба зрозуміти, якщо, якщо якась ситуація або реально небезпечна, тобто за вами йде в, там, знаєте, в темному, на темній вулиці якась підозріла людина, чи гіпотетично, що там, наприклад, я можу, завтра мене розмова з керівником, я можу не справитися, він може не звільнити. В цих двох ситуаціях включається однакова реакція через амігдалу, тобто першочергово включається у нас амігдала, центр такого страху, тривоги, можна сказати. Вона зчитує якусь певну ситуацію як небезпечну і запускається такий цілий механізм е, симпатичної нервової системи, по суті, такий аварійний режим, режим виживання, реакції бий або біжи, так, саме простіше. У вас виділяються гормони, і ви просто готові, готуєтесь, по суті, або до втечі, так, або до такої реакції нападу в цій ситуації. І можете запитати, ну, у нас має ж бути якийсь такий механізм, який нас заспокоює. Ну, як так? В цій ситуації у нас є дійсно механізм, який такий, знаєте, раціональне, логічне мислення. Перевага, наприклад, якщо амігдала, лімбічна система – це емоційне реагування, тут префронтальна кора – це раціональне, логічне мислення. Проте виникає тут деяка проблема, що якщо амігдала гіперактивна, вона значно гальмує цю префронтальну кору, це логічне мислення, яке може раціоналізувати, пояснити це всього, всього ж, там, наприклад, з керівником, взаємодія і тому, тому подібне, все буде добре, тому, тому подібне, вона гальмується. І як наслідок ви проїжджаєте на емоційних оцих реакціях, виїжджаєте, і вас тривога просто захлестує, так? Якщо починаючи, нам треба поговорити, що таке нормальна тривога. Нормальна тривога, по-перше, це така реакція, коли вона є пропорційна до реальної загрози. Тобто, у вас завтра і виступ, ви йдете на нову якусь там посаду, так, в новій фірмі. Наприклад, завтра, не знаю, завтра у вас весілля, так, чи ви їдете в якийсь небезпечний регіон, наприклад, так. В всіх цих ситуаціях, тобто тривога – це повністю нормальна реакція, тому що є можливість якоїсь, знаєте, небезпеки для вас, так, в цій ситуації, чи реальної, чи такої, знаєте, гіпотетичної, наприклад, як на іспиті, так, в цій ситуації. Ну, тут не можна говорити гіпотетично, тут все-таки більш реально. Ну, просто я, я хочу зупинитися, що, наприклад, реальна загроза вашому життю і, наприклад, вашому якомусь там благополуччю чи майбутньому в цій ситуації, так? Тобто вона має бути реальна до певної ситуації, так? Далі другим важливим фактором є те, що вона обмежена в часі. Тобто, коли ця ситуація сталася, ви здали там іспит, вас прийняли на роботу, там вже пройшов перший день, там другий, третій, і тому тому подібне, вона має знижуватись. Тобто ця тривога має знижуватись і, по суті, виходити на якийсь такий базовий мінімальний рівень, так? Тобто ви не маєте її вже, по суті, так сильно, енергійно її відчувати в цій ситуації. Далі, третім, що є, що ви вмієте контролювати цю тривогу, тобто ви можете її контролювати. Тобто, наприклад, у вас перед іспитом є якісь там, знаєте, такі тривожність, можливо, страх, так? Проте ви, можливо, можете якось себе так трошки заспокоїти, трошки переключити, можливо, там з кимось поговорити, можливо, там е, якісь релаксаційні техніки, може, якось там собі в голові, там, знаєте, так, е, більш ефективніше працювати з вашими думками. І у вас є тривога, але не така, що вас захлестує, ви заходите, заїкаєтесь, не можете нічого сказати і все забули. Ні, вона є на такому, знаєте, е, нормальному, десь, ну, середньому з тенденцією до завищеного рівня, так, в цій ситуації, але ви її можете контролювати, вона контрольована, так, ця тривога, так, вона на вас не захлестує, а в цій ситуації ви вже, якби, знаєте, трохи контролюєте її, так? Тому що я розумію, в деяких ситуаціях вона може бути такою тяжкою до контролю. Проте, як я вже говорю, що, наприклад, це на перевагу патологічну, це, наприклад, у вас панічні атаки, у вас отакі якісь максимально румінаційні, такі, знаєте, жувальна гумка, яку ви не можете зупинити, ви думаєте, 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 вже до якихось таких, знаєте, взагалі дивних ідей дійшли і вас накрутило цю тривогу. Ні. Тобто ви вмієте її в моменті проконтролювати. Так, у вас тривога є, проте ви можете її, так, знаєте, контролювати на такому середньому рівні. Далі, що є таким ще одним фактором, це те, що оця якраз тривога, вона вас не впливає на якісь ваші, наприклад, на вашу роботу, на ваших взаємодію з друзями, на навчання, без різниці, не сильно впливає на сфери життя. Тобто вона, ну, тривога є, тобто вона є перед певними ситуаціями тривога, проте вона не впливає на моє, там, що, наприклад, я більш не йду в школу, я більш не йду в університет, я більш не йду на роботу, я більше не завожу дитину в садочок і тому, тому подібне. Такі патерни уникнення, можна так сказати, поведінкові прояви, так? Тобто, якщо підсумовуючи, нормальна тривога, треба зрозуміти, що вона пропорційна до певної загрози, вона обмежена, тобто, якщо якась загроза а, вже закінчується, тривога спадає. Далі ви можете її контролювати, тобто ви контролюєте тривогу, а не тривога контролює вас в цій ситуації. Тобто, ще це, до цього можна, знаєте, ви починаєте уникати. Тобто, коли тривога контролює вас, ви починаєте уникати, якось там не ходити на ті події, не ходити туди і тому подібне. І далі вона не, не впливає або не сильно впливає на різні сфери вашого життя. Якщо нам починати говорити про патологічну тривогу, то першочергово нам треба розуміти, що вона постійно фонова у вас. Тобто, е, от, от така, знаєте, тривожність. Тобто у вас якась була реальна загрозлива ситуація, наприклад, так, візьмемо приклад, там, не знаю, ви пішли там на перший день на роботу, так, уявимо ситуацію.
Ви перед цим хвилюєтесь, хвилюєтесь, там вже перший день пройшли, там все було добренько, тобто ви з кимось там провзаємодіяли, вже там, наприклад, третій день, а потім ви кожен вечір приходите додому і все думаєте. От, а якщо я... А в той день я зробила не так, а треба було так. А завтра, мабуть, мене керівник прийде до себе покличе і скаже мені, що все закінчено тут. А та на мене подивилась косо, мабуть, я їй щось не допомогла. І розумієте, оці такі румінаційні, тобто, ви так, знаєте, така мисленнєва жуйка, <clears throat> вона не зупиняється вас, ви думаєте, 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 і це на вас накриває, накриває таку, знаєте, тривогу дає. Тобто таку е, підвищує фонову тривожність, що ви, знаєте, встаєте, щось тут, розумієте, ця фонова тривожність, вона дуже тяжка до, до описання, але ми всі розуміємо, про що це мається на увазі. Тобто, знаєте, ви встаєте, як за під ложечкою так бере, так тяжко, так щось, от щось має статись. Оце ще такою ключовою ознакою патологічної тривоги, що от щось погане має статись. Тобто немає нереальних якихось таких факторів, що щось погане станеться, а ви завжди щось погане має статись, от я відчуваю і те, і сє, і тому подібне, так? Далі другом, другою ознакою це те, що ви а, не можете її контролювати. Тобто це, наприклад, вона вас накриває, ви там десь <clears throat> хочете заснути, так, а вас оце все думаєте, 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 <clears throat> не висипаєтесь на наслідок, так, не висипаєтесь, зберігаєте цю тривогу, ходите цілий день з цією тривогою, виснажені і тому подібне. Чи, наприклад, вас там накриває якась панічна атака, все, ну, все тут в цій ситуації ми розуміємо, вона просто вас закриває. Чи якісь такі, знаєте, соціальна фобія, наприклад, при соціальній тривожності, ви не можете виступити, ви боїтеся, ви уникаєте, взагалі обмежуєте контакти в цій ситуації, наприклад, при панічному розладі так само уникаєте, не йдете в той магазин, не спілкуєтеся з тими людьми, берете всі препарати, які можна з собою, там, якщо кудись їдете, якщо ще кудись там в подорож їдете, то взагалі валіза одна їде з якимись там цим, знаєте, допоміжними, допоміжними ситуаціями, там, чи можуть бути препарати, можуть бути якісь певні, знаєте, певні рутинні е, аксесуари, які вам допомагали при тривожності, так? Так, в цій ситуації, тобто ви розумієте, що тривога контролює вами, і коли у вас такий якийсь, можливо, такий сильний напад тривоги, так, ви розумієте, що ні, вона контролює. Чи можете так само, наприклад, перевіряти ці двері по десять разів, мити руки по двадцять разів. Тобто в цій ситуації <clears throat> вам стає настільки нестерпно з цією тривогою, що ви просто її піддаєтеся, так, в цій ситуації. Далі, якщо говорити про такий третій признак, це те, що вона постійно у вас. Тобто, <clears throat> якщо першочергово я говорила, що от якась ситуація загрозлива закінчилась, тривога вона десь падає до мінімальних значень, тут не падає. Тобто, якщо говорити взагалі по такому діагностичному критерію, то тобто у вас тривога більшість часу і більше по, чим понад шість місяців, так, якщо ми говоримо по діагностичному критерію. Проте в більшості це може, знаєте, бути навіть більше, чим отак десь чотири тижні і більше. Тобто постійно ця тривога, десь, знаєте, якщо ми беремо шкалу від одного до десяти, Постійно шкала більше, ніж п'ятерочка. От постійно, от тако, знаєте, в більшості часу це тривога більше, ніж п'ять. Вона завжди десь тут є, десь відчувається, десь тяжко, десь ком в горлі, десь пітливість, десь очікування такого максимально неприємного кінця в цій ситуації. Тобто завжди з вами вона присутня більшість часу. Далі, що таким класичним проявом, тобто у вас буде, ну, катастрофізація дуже часто. Тобто от передбачення, як я вже говорила, негативного кінця, тобто в цій ситуації. От, я не знаю, там, от, мабуть, щось, ви знаєте, виїжджаєте в поїздку. Ну, поїжджати з поїздку, тут може деяких бути реальна ситуація, ну, проте давайте наведемо, тут, тут, тут ми гіперболізуємо. Тобто, от а, завжди ви там лежите, треба відпочивати, там, може, наступний переліт у вас двадцять годин, так, чи сімнадцять годин, і ви, а все, а якщо паспорт не приймуть, а там залишило всього рік того паспорта, а якщо візи не приймуть, а якщо той чемодан мене не приймуть на той багаж, куди я його діну, а що я буду з ним робити, а якщо мене залишать в цій країні, а батьки з дітьми поїдуть, а якщо з ними там щось станеться, а я тут не зможу допомогти. Тобто, розумієте, отакий такий ком, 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 ком катастрофізації ви на, на, навішуєте, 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 і завжди це закінчується тим, що все дуже погано, так? І ваша тривога, звісно, вона тримається на такому стабільно високому рівні в цій ситуації. Далі, вже, мабуть, четвертим, третім <clears throat> фактором є те, що ви, вона впливає на ваше життя. Тобто на сферу роботи, друзі, хобі, там, я не знаю, сім'я і тому, тому подібне. Тобто ви почали або, знаєте, наприклад, класично це уникають. При тривожності це класично уникаєте. Тобто вже не зустрічаєтесь з друзями, вже не ходите на роботу, вже не забираєте дитину, як я говорила, з садочка і тому, тому подібне. Тобто, чи, можливо, ви знаєте, вже вам нестерпно ходити на ту роботу, чи вам тяжко ходити на ту роботу, бо вас там, не знаю, ви дуже виснажені, так, і вас вже, ну, просто нема сил, нема сил ходити на ту роботу і ще з цим всім взаємодіяти, з цим світом. Тобто ви розумієте, що на всі сфери вашого життя, ну, тобто або на всі, або на частково всі, впливає такий, як знаєте, такий ком тривоги. Тобто він вас виснажує, ви можете уникати в цій ситуації, і як наслідок, тобто ваша якість життя стає набагато гіршою, так, в цій ситуації. Тобто, підсумовуючи, якщо говорити патологічна тривожність, це, по-перше, вона не пропорційна певній ситуації загрозливій, вона зберігається більшість часу, більше, ніж там чотири, чотири, може, наприклад, чотири тижні, так, чотири тижні, проте може бути і шість, тобто, ну, класично з мінімального це чотири тижні. Далі третє, це ви постійно очікуєте на гіршого кінця і завжди оця тривога в вашій голові. Тобто ви завжди думаєте, передумаєте, що як гірше може статися, що те може статися, що те може статися. Завжди ви, знаєте, <clears throat> от на ці, в цій тривозі, в тривозі, якби, знаєте, варитесь. Далі четверте, ви її вже не можете контролювати. П'яте, вона сильно впливає, сильно або помірно сильно впливає на різні сфери вашого життя. Тобто треба зрозуміти, що до фахівця варто звертатися, коли оці всі признаки присутні, тобто або більшість з них, так, присутні. Ще, ну, тобто актуально це коли у вас панічні атаки класичні, фобічні різні прояви, це також е, до тривожності відноситься. Тобто загалом треба зрозуміти, що основним критерієм це коли тривога стала основною частиною вашого життя. Тобто ви завжди переживаєте, думаєте, вона вас виснажує, ви вже не спите, <clears throat> не спите добре, у вас вже можуть бути психосоматичні прояви. Тобто це так само класично, це проблеми з шлунком, так, якісь такі Ш К Т, так, тобто шлунково-кишковий тракт. І загалом, тобто, коли ви відслідковували, що ця патологічність стала, треба бажано звернутися до фахівця, тому що вчасна, вчасне звернення до фахівця допомагає вам знизити цю тривожність швидше і ефективніше.